Вітаю! Сьогодні у відео буде про красу деревини, про текстуру, про заготовки. З'явився в мене вільний час, і я трошки підготував заготовок на свої майбутні проєкти. Це волоський горіх і ясен. І зараз трошки мова піде про те, як я готую заготовки, а також про особливості текстури та кольору деревини різного віку. У мене специфічне обладнання, яке пристосоване для виготовлення невеличких виробів, переважно різноманітна сувенірна продукція, і найбільше і найчастіше я виготовляю різноманітні скриньки. У даному випадку ви бачите скринька, яка виготовлена з ясена, який має дуже дрібну текстуру. Ось ви бачите, і для таких дрібних деталей така текстура підходить якнайкраще. Де ж взяти такі заготовки? Ось така заготовочка, саме з такою дрібною текстурою. Такі заготовки я отримую з гілок. Саме в гілках можна знайти ось таку дрібну текстуру, тобто річні кільця розташовані дуже близько одне до одного, і ми бачимо ось таку красивий візерунок природній. Саме текстуру можна теж використовувати як один з декоративних елементів. Тобто, крім форми, крім поєднання порід деревини, текстура грає не останню роль у естетичному вигляді нашого виробу. Отже, це гілка була діаметром приблизно вісім сантиметрів. І я її розпиляв на такі заготовочки. Якщо порівняти таку заготовку з заготовку з стовбура ясена, то ми побачимо, що тут текстура різна, вона тут ширша, вона тут вона дуже так уже широко получилася, це шматок з тангентального розпилу, але все ж таки текстура тут трошки інша. І використовуючи особливості текстури, теж можна надати певних особливостей виробу. Точно так само можна сказати і про волоський горіх. А ось, до речі, ще ось така ясен, ось такий, так званий оливковий ясен. Він має таке цікаве забарвлення. Так, те ж саме можна сказати і про волоський горіх. Якщо ми беремо гілку або молоде, молоде деревце, то деревина в нього переважно світла і має легке забарвлення сіруватих кольорів і з ледь-ледь таким відтінком коричневого. Тут коричневий колір тільки починає формуватися. Тобто, якщо ми в волоського горіха беремо деревину з багатолітнього дерева, то ми отримаємо дуже красиву і якісну деревину. По-перше, вона вже стигла. По-друге, вона має зовсім інше забарвлення. Ми бачимо, що тут вже дуже багато таких рисочок темних, а також колір, різні варіації коричневого та сірого. Ось ще одна заготовка волоського горіха. Використовуючи певні особливості текстури та кольору заготовок, ми теж можемо надавати певних естетичних особливостей у наші проєкти з деревини і робити вироби унікальними і не похожими один на інший. Так, зараз трошки помалюю і поясню, як я підготував заготовки. Я не знімав відео. Це, ну, деякі верстати обладнання можна побачити у моїх відео на каналі. А зараз я просто так розкажу. В першу чергу нам треба сформувати дві, а краще три базові поверхні. Формую їх або ручним рубанком, якщо є час і бажання, або на фуганку. Кругла заготовка. Нам треба підготувати дві, а краще три базових сторони. І ми отримуємо ось таку заготовку. Тут кути дев'яносто градусів. Далі, на круглопильному верстаті я роблю прорізі. Одну, другу. Висота цих прорізей приблизно двадцять п'ять міліметрів. Після цього я на стрічкопильному верстаті остаточно розпилюю заготовку. І отримую планку, а ця частина йде знову сюди. Отримую планку товщиною приблизно до десяти міліметрів. Оскільки в мене заготовки в чистовому варіанті вже становить приблизно вісім міліметрів, якщо брати точно, то вісім цілих дві десятих або вісім цілих три десятих. Тобто дві-три десятих оцих вони йдуть на шліфування, на вирівнювання перепадів і так далі. Далі, те, що ми відпиляли, ми знову йдемо на стругання і знову так воно йде по кругу. До тих пір, поки я не поріжу повністю заготовку. Ось таку заготовку я отримую шляхом пиляння за допомогою електричної ланцюгової пили кругляка на частини. Десь так може бути, може бути ось так. А потім уже ці частини я Обробляю ось таким чином. Тобто йде фугування базових сторін, пиляння, розпилювання на стрічкопильному верстаті і отак по кругу йде. Чому я використовую два пиляльних верстати замість одного стрічкопильного? Ну, по-перше, таким чином я зразу зменшую навантаження на стрічкопильний верстат на п'ятдесят міліметрів. Тобто з одного і з другого боку йде по двадцять п'ять міліметрів пропил. Цей пропил вже йде направляючим, і таким чином похибка під час пиляння на стрічкопильному верстаті зменшується. І кожного разу я отримую базову сторону під час фугування. Таким чином я зменшую кількість бракованого матеріалу. Справа в тому, що е, деякі стрічки у стрічкопильному верстаті можуть коливатися туди-сюди. Десь е, по текстурі може йти в м'якшій ділянці деревини, тому прорізь на стрічкопильному верстаті виходить не досить таки рівною. І потім використовувати як базу для наступної заготовки, ну, не рекомендовано, тому що похибка буде накопичуватись і таким чином буде більше браку. Отака технологія, яку я використовую, вона для мене підходить як найкраще, вона дає найменше браку і є найбільш оптимальною для моїх умов. Дякую за увагу. Кому сподобалось відео, поставте оцінку, вподобайку. Кому не сподобалось, поставте пальчик донизу. Можете поширити відео, прокоментувати, я буду вдячний. До наступних зустрічей.